Гувер Колінспотворене кохання, частина 28. Майлз повільно наближається, доки не підходить впритул. Поглядом ніби питає, чи не передумаю я. Ні, не передумаю. Цілком можливо, мені цього хочеться ще більше, ніж йому. Майлз занурює руки в моє волосся, гладить мене великими пальцями по щоках, уривчасто вдихає, дивлячись на мої губи. Поруч із тобою так важко дихати, він закінчує фразу поцілунком. Все в мені, що ще не розтануло від його присутності, перетворюється на воду. Намагаюся згадати, коли чоловічі губи приносили мені стільки насолоди. Язик Майлза проводить по моїх губах і прослизає всередину, пробуючи мене на смак, заповнюючи мене, опановуючи мене. О Боже, люблю цей рот. Я схиляю голову на бік, щоб краще скуштувати губи Майлза на смак. Майлз теж нахиляється, щоб краще випробувати мене. У його язика чудова пам'ять, він чудово пам'ятає, що треба робити. Майлз кладе поранену руку мені на коліно, здоровою притримує мене за потилицю, а наші губи впиваються один в одного. Мої руки більше не тримають Майлза за сорочку, вони досліджують його плечі, спину, шию, волосся. Я видаю слабкий стогін. Майлз підтягує мене до краю столу та притискає до себе. «Мда, ти точно не гей», – вимовляє хтось позаду нас. «Господи, тато! Тато? Чорт!» Майлз усувається, я стрибаю зі столу. Непорушно, ніби щоночі застає своїх гостей за тим, що вони лапають його дочку, тато йде до холодильника. Повертається до нас, повільно відпиває з пляшки з водою. Потім закручує кришку, ставить пляшку в холодильник, захлопує дверцята і проходить між мною та Майлзом, роблячи відстань між нами ще більше. «Тейт, іди спати», – вимовляє він, перш ніж відійти. Я прикриваю рота рукою, Майлз ховає обличчя у долоні. Ми обидва зовсім збентежені. Він ще більший за мене. «Краще й справді лягти», – каже Майлз. Згодна. Ми виходимо з кухні, навіть не торкаючись одне одного. Коли добираємось до дверей моєї спальні, я зупиняюся. Майлз також кидає швидкий погляд ліворуч, потім праворуч, чи одні ми, потім зриває з моїх губ ще один поцілунок. Я притуляюсь до дверей, але Майлз якимось дивом знаходить у собі сили від мене відірватися. «Впевнена, що не пошкодуєш?» – запитує він, шукаючи в моїх очах ознаки сумніву. Не знаю, пошкодую чи ні. Мені добре. Мені подобається його смак, я хочу бути з ним найбільше у світі. Щоправда, незрозуміло, чому ж цілих 6 років він дотримувався целібату. Ти дуже турбуєшся, кажу я, змушуючи себе посміхнутися. Тобі буде простіше, якщо ми встановимо правила? Майлз мовчки роздивляється мене, потім відступає. Можливо. Прямо зараз мені на думку приходять лише два.
Які ж? Він дивиться на мене в упор і твердо промовляє: не питай про минуле та не розраховуй на майбутнє. Обидва правила мені зовсім не до вподоби. Раптом хочеться одуматись і втекти, але натомість я киваю, бо згодна на все. Поруч із ним я більше не Тейт. Я вода, а рідина не здатна виявити твердість. Вода просто тече. Саме цього я й бажаю – просто плисти з ним за течією. А в мене тільки одне правило, тихо вимовляю я. Майлз чекає, але на думку нічого не спадає. Я не маю правил. Чому я їх не маю? Він чекає. Я ще не придумала, але коли вирішу, ти повинен йому слідувати. Майлз сміється, цілує мене в лоб і йде до себе в кімнату. На порозі швидко обертається, перш ніж зникнути за дверима. Не впевнена, але, на мою думку, на його обличчі написаний переляк. Хотілося б знати, чого він боїться. Сама я точно знаю, чого боюся. Боюся, що все це погано скінчиться.